про скам'яніле серце. Дорогі мої, у нас є вираз, який ми часто використовуємо, кажучи про людей морально мертвих. Ми кажемо про них у цих людей скам'яніле серце. Як правило, ми говоримо так про тих, кого не можна назвати Християнами. Господь. Розповідає притчу про сіяча, який вийшов сіяти. І от деякі зерна потрапили на дорогу і були подзьобані птахами. Другі потрапили на каменистий ґрунт і спочатку зійшли, але потім, оскільки не мали можливості укоренитися в родючій землі, швидко пов'янули. Нарешті треті потрапили туди, де росли будяки. І молоді пагони заглушені терням загинули. Зерно, яке сіє сівач, це слово Боже. І є люди, які з радістю приймають його, але як кам'янистий грунт не може дозволити укорінитися молодим пагоном, так і люди ці не можуть утримати Слово Боже надовго. І коли приходить скорбота. Негайно спокушаються. Абсолютно очевидно, що тут мова йде не про людей чужих церкві, у притчі говориться передусім про християн, про тих, хто з радістю приймає Слово Боже, про тих, хто чує його, слухає і приймає, іншими словами. Люди зі скам'янілим серцем, це не якісь нікому невідомі сектанти або атеїсти, це ми з вами. Коли ми чуємо Слово Боже, а вже ми його чуємо, оскільки збираємося в храмі на богослуження, а не в якомусь іншому місці, ми, звичайно, є християнами, тобто тими, хто приймає Слово Боже. Але отдалі священне писання каже нам: вони, ці люди, як кам'янистий ґрунт, який потрапило зерно, не приносить плоду, бо кореня не мають. Як зерно не може глибоко в землю, не може укорінитися, так слово Боже не може в цих скам'янилих серцях знайти добрий ґрунт для свого розвитку. Це слово про нас. Це ми не маємо коріння. Адже це ми з радістю прийняли благозвістку про наше спасіння. Це ми повірили Богові. Тому ми тут сьогодні і слухаємо, тому і вважаємо себе вірними. Часто доводиться запитувати людину на сповіді. Або в іншому випадку, чи віруєш взагалі ти в Бога. І людина каже: вірую, Отче, звичайно ж вірую. Я пам'ятаю у молодості своєму духівникові, ченцеві одному так само сказав: Я, Отче, у Бога вірую, а Він мені на це відповів. І біси вірують і тремтять, як каже апостол Яків. Давайте подумаємо, що це за віра така, яку апостол порівнює з бесівською вірою. Це, мабуть, і є та віра, яка кореня немає. От Господь сьогодні нам каже, що на камені це ті, що тільки почують Слово Боже, з радістю приймають. Але, не маючи коріння дочасно вірують, а під час спокуси відпадають. А тепер згадаємо наше життя, придивімося до нього і подумаємо: відпали ми від віри чи ні? відповідь проста. Якщо ми коїли гріхи в нашому житті, значить, відпали, значить, зраджували Христ. І відбувалося так тільки тому, що у нас немає кореня віри. Що ж таке корень віри? Що таке віра вкорінена, віра святих? Це віра, сполучена з глибоким покаянним почуттям, віра, яка ґрунтується на свідомості, що людина сама по собі не може змінити своєї гріховної природи. Не може здолати глибоку прирву, яка після гріхопадіння розділяє її з Богом. Сама власними силами людина не може повернути собі безсмертя і радість вічного спілкування з Богом. Іншими словами, сама себе врятувати людина не може, тому кожен з нас і все людство в цілому. Потребують Спасителя. І ось, коли ми приходимо на сповідь, давайте усвідомимо це. Ми слабкі і немічні, Слабкі тому, що не можемо впоратися зі своїм гріхом, не можемо відмовитися від Нього. Адже більшість з нас приходить на сповідь, промовляє дуже прості слова, а у мене немає гріхів. От зараз щойно, коли я виходив на службі Божій святими тайнами тілом і кров'ю Спасителя нашого, ми говоримо молитву, вірую, Господи, і візнаю, що Ти є істинно Христос, син Бога Живого, що прийшов на світ грішників спастись, яких перший я. Я перший з усіх грішників світу. Це слова написав колись святитель Іван Золотустий, великий пастер церкви? Я перший з грішників, сказав він про себе. Тепер нехай кожен з нас запитає себе. Якщо Іван золотоустий, перший з грішників, хто ж тоді я? Варто тільки подумати про це серйозно і відповідально. І мені здається, багатьом стане ясно, що, на жаль, Бог, церква, молитва усе це якась зовнішня ознака нашого життя. Усе це є суттєвою її частиною. Усе важливе для нас дім, робота, спілкування з друзями город. І це дійсно суттєві. Важливі проблеми, але подумайте, будь-який міський храм чи сільський наполовину пустіє і пустіє зовсім не тому, що всі від'їжджають у відпустку чи на заробітки. Наші постійні парафіяни, як правило, просто до церкви не ходять. Храми пустіють, бо нам не до Бога. У нас інші справи. Адже Спаситель наш, у притчі про званих на Бенкет, сказав про нас грішне, що відмовлялися від спілкування з Богом, а ще точніше, що відмовили Богові, відкинули протягнуту руку. Здавалося б, у перші останні дні. Покаянні молитви і зітхання повинні поновитися з новою силою. проте чомусь цього не відбувається. І восени, як і навесні, священник найчастіше чує одне і теж. У чому, у всьому, всьому грішна, Отче, у всьому, значить, ні в чому, у всьому, значить, не приставай до мене зі своїми питаннями. Ось воно повне невідання гріха свого, повне нерозуміння свого відпадання від церкви, і людина починає вигадувати, вимучує якісь слова, починає розповідати про своїх родичів, які вони в неї лиходії, а сама вона свята і чиста. Ось воно скам'яніле серце, ось вона скам'яніла душа. Що робити, як позбутися каменю на серці, як розпушити цей мертвий ґрунт душі, як зробити, щоб слово Боже, яке Господь шиє в наших серцях, опинилося в доброму ґрунті, готовому прийняти його і виростити? Покаяння це слово слов'янське, переклад грецького слова метаноя. У дослівному перекладі метаноя означає зміна свідомості, зміна колишнього образу думок. Раніше я думав про себе як про людину хорошу, добру, пристойну. Тепер я вже давно так не думаю. І приходячи в церкву, молячись Богу і прошу в нього, чого? Головне прохання кожного християнина, Господи, відкрий мені мої гріхи, дай мені бачити їх у всьому непривабливому жаху, дай мені побачити хворобу моєї душі для однієї тільки мети, щоб я міг покаятися, щоб я міг стати іншим, міг змінити свої думки, свої почуття. Свою свідомість, щоб сталося те, що в наших батьків що принесли нашу віру нам. І цей стан називався метаноя. От наше завдання, от, навіщо ми в церкву ходимо, а зовсім не для того, щоб відстояти службу або свічку поставити. Приходимо ми сюди для того, щоб оживити нашу померлу і скам'янілу душу, яка тільки себе бачить праведною, а усіх інших лиходієм. Так, на нас чекає тяжка і важка робота. Запам'ятаємо, що покаяння, метаноя це зміна свідомості, що цей процес нарешту життя. Це процес, який відбувається не лише в той момент, коли ми кажемо: «О Господи, я зарішив проти неба і перед Тобою прости мене. Цей процес відбувається у все життя, бо християни, які регулярно ходять до церкви і регулярно сповідаються, добре знають, якщо місяць тому покаявся у гріху, Через місяць приходиш і знову в тому ж гріху каєшся. Але, дорогі мої, адже так само людина умивається. учора умивалася зир, сьогодні знову умиватися треба. І завтра потрібно умиватися, і післязавтра теж, інакше брудом заросте. І от щоб цього не було, щоб душа не заросла брудом гріха. Треба каятися щодня, молитися ввечері, молитися ці свої молитви, зупиніться, почекайте, подумайте про те, що я сьогодні поганого спою, кого я сьогодні образив, кому я зле слово сказав, кому не допоміг, де я полінувався сьогодні, де сприхав. І тут поступово, якщо ми займатимемося тим щодня, Господь бачачи наше старання, наше терпіння, наше прагнення очиститися і стати кращими, пошле на найбільшу благодать, бачення своїх гріхів. Святі плакали про гріхи свої, Іван Золотоустий назвав себе першим з грішників, адже він був святий. Давайте подумаємо про це. І, можливо, камінь нашого серця розсиплеться і поступово перетвориться на мягкий ґрунт. І зерно слова Божого, яке упало туди, зможе принести плід з Бог любить тебе, а толку? Дорогі мої. Одне з найглибших непорозумінь між церквою і світом, а світське мислення може проникати і в церкву, пов'язане з нерозумінням того, що є безумовна любов. Любов не за щось, а не, а не дивлячись ні на що. У тому любов. Що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина свого на очищення від гріхів наших, 1 Івана 4.10. Любов, яка простягає до людей абсолютно поганих і негідних, ворожих і озлоблених, до гидників і катів. Бо і ми були колись нерозумними, непокірними, обманутими, рабами похотей і різних розкошів, жили в злобі та у заздроща, були огидними, ненавиділи один одного, колись з'явилася благодать і чоловіколюбство Спасителя нашого Бога. Він спас нас не за діла праведності, які б ми вчинили, а зі своєї милости через купіль відрочення і оновлення Святим Духом, якого щедро вилив на нас через Ісуса Христа Спасителя нашого. Послання Апостола Павла до Тита 3, 3, 6. Бог любить. І рятує абсолютно непридатних людей. Ця шокуюча ідея з'являється вже в Старому завіті і наполегливо проголошується в новому. Бог не може розлюбити вас. Це абсолютно виключено. Чи забуде жінка, грудне дитя своє, щоб не пожаліти сина утроби своєї? Але якби і вона забула, то я не забуду тебе. Ісая 49,15. Дорогі, мої, у світі любов треба заслужити, її треба домагатися, і її легко втратити. Щоб бути затребуваним, ти маєш бути конкурентноздатним товаром на ринку. Любові на усіх не вистачить, і вона дістанеться тільки розумним, красивим, успішним, суспільно схвалюваним. Бути не успішним у виконанні усіх цих нормативів означає бути нелюбимим, непотрібним, виключеним, викинутим людиною третього гатунку, якщо людиною взагалі. Якщо ти не виконуєш очікувань оточення, ти нікому не потрібен. Звідси виникає такий той гострий запит: Скажіть нам, що ми хороші, що з нами все гаразд, що ми у цілому здаємо норматив, живемо правильно. Звідси люті вимоги нормалізації гріха, щоб ніхто не просто не заважав грішити, але не смів голос сказати, що гріх це гріх. От, про любов Божу можете проповідувати, а про гріх ні. Бачите, навіть хочуть прийняти у Верховній Раді закон за критику. Содомського гріха навіть тюремні строки, не тільки штраф. Не можна їх критикувати. То чому їх не можна критикувати, а церкву, Бога, віру нашу можна говорити ще загаль? Де Теж тут справедливість чому так? Спроби піти назустріч таким запитам були. І у світі вже достатньо громад, які прийняли по ліку таку інклюзивності все прийняття, щоб ніхто не був скривджений викриттями у гріху або вимогами замінити свій спосіб життя. Але це не працює, люди не змінюються. Інклюзивне, відкрите, ліберальне благовістя не працює. Статистично ліберальні громади помирають. Чим вони відкритіші та інклюзивніші, тим швидше. Але чому? Вони стали такі хороші, нікому не кажуть нічого неприємного, розкривають обійми усім, йдуть в руслі сучасних тенденцій, відрекли ще від усього, за що їх могла б лаяти ліберальна преса. Дають людям саме те, що вони хочуть. Чому ж люди йдуть від них? Бо любов, яка не викриває гріх, не рятує спасіння це не виключно потойбічна реальність, це реальність, яку люди входять чи відмовляються увійти вже тут і зараз, і вона проявляється у зміні життя. Апостол Павло, перераховуючи гріхи, які відторгають людину від Царства Божого, наприкінці додає. І такими були деякі з вас, але обмилися, але освятилися, але виправдалися іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом Бога нашого, 1 Коринтян 6.11. Така благотворна зміна можлива, коли людина вважає, що її колишнє життя глибоко неправильне. І його необхідно залишити у минулому. Це припускає болючий момент визнання, що зі мною не все гаразд. Бог любить вас, і тому Він хоче вивести вас з року погибельного, куди ви себе загнали, шляхи ваші неправі, і Бог у милосерді своєму. Хоче вас вивести на шляхи абсолютно інші. Це благовістя викликає сильне роздратування. Це наші шляхи неправі. Це нам годі пиячити і розпусничати, а ось нам надзвичайно гірко і образливо, що ви засуджуєте наші шляхи. А де ж ваша любов, якщо чините так нам гірко і образливо? Тому бажання прибрати цей момент і нікого не дратувати зрозуміле, але біда в тому, що таке очищене від дратівливих моментів благовістя не рятує. Бог любить тебе, а толку? Відкриття у гріху і настанова праведності у християнській традиції сприймається як прояв любові і турботи, у світі як прояви відкидання. Ви погані не кондиція на смітник і за розумілості. вже ми, на відміну від вас, кондиція і знаємо, як треба. І різниця між двома цими сприйняттями. У безумовній любові Божій я можу бути грішником, винним і зіпсованим. І це жахливо, і це нетерпимо, і цим потрібно терміново щось робити. Але Бог мене все одно любить, і я все одно дорогий у Його очах, дорогий настільки, що Христос за мене помер. Бог може і хоче урятувати мене від моєї провини і зіпсуття. Я можу визнати реальність моєї провини і зіпсуття, не впадаючи у самоненависть і відчай. саме тому, що упевнений, Бог незмінно любить мене. Завжди шукає нагоду пробачити і нескінченним терпінням рятуватиме. Дорогі мої євангельське благовістя, яке рятує, яке замінює життя, яке робить нас зовсім новими людьми, говорить і про гріх, і про спасіння. Ваші шляхи неправі, і якщо ви не зміните їх, ви загинете. Але ви можете покаятися і врятуватися. У вас є надія, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться. Першому коментарі, як завжди, уділяю благословення. Під ним, на ще відповісти, пишіть імена, для кого це благословення. Також коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки. Пальчик вверх чи то пальчик вниз. Не забувайте, не лінуйтеся, поставте. Слава Ісусу Христу!